Доброго дня, панове. Ось як бачите, мої сосни вже проросли. Бачите, як гарно насправді. Я насправді дивуюся, наскільки от мало місця лишається до забору. Це давайте насправді це ближче трішки подивимося. Якщо подивитися, ну, майже. Так, а це не по плану, це що таке? О, давайте тут така ерунда. Чомусь забор зрісся з деревом, це взагалі не по плану. Чому що щось таке дивно сталося? Я чесно не бачу цієї проблеми. О, це дійсно проблема. Що я думаю? Ну, я думаю, що все ж таки варто, е, варто щось з цим зробити. У мене насправді є деякі матеріали. Ви бачите, як в мене є насправді трішки дерева ще лишилося і лишилося. Так, як ж той забор робити? Я вже забувся знову. О, давайте зробимо чотири штахетини і спробуємо щось якось це полагодити, тому що, бачите, чомусь, ну це дійсно проблема. Давайте ще раз я покажу ближче, дивіться. Просто забор просто зрісся з деревом і все, ну це, це просто, це просто капець. Капець, у мене, як бачите, сокири немає. Є сокира, але вона вже, як то кажуть, не ладан дихає. Давайте ще раз попробуємо цюпнути, будемо зараз щось робити. Ну, я не знаю, що сталося. Так, ну що, ну, о, все, усе, капець, у мене і каменю немає, і, і відповідно нема, і треба робити роботу, тому що з цим робити? Ну, є ще кірка. Ну, кіркою якось, якось недобре рубати дерево, тому що робити, ну не знаю, бачите, тут отака цікава проблема, як бачите, у нас. Тому що робити? Я думаю, все ж таки, що варто тут щось змінити. Звичайно, що, ну а що робити? Ну, давайте все ж таки поки що засипемо Саванна Дірт, застосуємо ось тут. Але це дійсно проблема. Давайте ще раз спробуємо поставити. І бачите, воно знову все зростається. І це не добре. Тобто це... Це не добре, тому що дерево має стояти окремо, а забор окремо. А там такої проблеми, проблеми немає, як бачите, тому що там до забору дуже, дуже далеко. А тут забор зростається з деревом, і це, о, бачите, пані, а, пані десь пішла. От, і тому важливо все ж таки зробити, щоб було добре. Що ж тут можна насправді тут зробити? Ну, я думаю, що можна... Ну, я не знаю, тому що насправді, насправді дерево я це зробити не хочу, тому що дуже гарна рослина, як бачите, отаке, таке дерево вигналося, як бачите, от те, що ми садили, садили з вами минулого разу, і тепер що робити? Ну, давайте, мабуть, ще поставлю отут один, одну штахетну, щоб було гарно, а от тут треба щось робити. Можна лишити, мабуть, і так, ось так лишити, просто, щоб воно, щоб воно не, просто не зросталося, і це теж виглядає насправді доволі добре.
Давайте оцю штахетну приберемо. Якось. І це буде приблизно ось так. Так, щось мені це не подобається, треба якось щось тут змінювати. А що саме? Ну, можна, наприклад, зробити, спробувати зробити все ж таки, мабуть, чи кам'яну, чи можна спробувати просто зробити дерев'яну. Ну, мабуть, можна лишити просто як є. Давайте поставлю якийсь факел, тому що темно стало. Будемо з вами якось думати, що насправді тут можна зробити, щоб було гарно. Ну, насправді, мабуть, цього достатньо буде вже. Тобто, насправді, це вже виглядає добре, але все одно варто тут щось змінити. Я думаю, знаєте, давайте все ж таки дещо відступимо наш забор, дещо віднесемо в бік, щоб у нас не було такої проблеми дивної. Як бачите, інколи таке, інколи таке трапляється, що потрібно забор переносити. Ось бачите, я ось зараз саме цим і займаюся. Так, ось так і ось так. Ось так. І бачите, і це вже гарно виглядає. Дійсно, просто обгородили і все. Дуже гарно вийшло. Але вже глуха ніч, і що робити в таку, таку глуху ніч, ну, мабуть, спати йти. Ну і все. Тобто, от так. Тому треба трішки тут ще доробити, можливо. І все. І це виглядає вже дуже гарно. Ну, мені, мені навіть подобається насправді. Але все ж таки не варто забувати, що сосна росте у звичайному ґрунті, а не в савана дірт. Тобто, я нагадую, савана дірт — це такий піщаний ґрунт, він не, ну, не дуже кислий, в ньому наші дерева ростуть так собі. Акація тут росте добре. Бачите, яка пишна, яке пишне гарне дерево. А от е, сосна, вона, звісно, прийнялася, але все одно їй не вистачає, очевидно, поживних речовин, і вона може запросто засохнути через, через кілька місяців запросто. Особливо посушливий період літа це запросто може статися, тому що робити, ну, думаю, що все ж таки треба все ж таки набрати землі, тому що у такому стані дерево залишати не можна надовго. Тому йдемо сьогодні поспимо і будемо далі займатися моїми деревами. <laughs> Ось так, тому що... Ну, йдемо, очевидно, поспимо. Ой, як бачите, ми тут вже тихенько проростає пшеничка, але все одно варто, щоб було гарно. Тому що я насправді цю пшеничку я планую їсти, так мовити. Ну, не саму пшеницю, а прямо з неї пекти хліб. А от там, як ви всі пам'ятаєте, там є, до речі, це, це дикий бавовник. От там є пшеничка, вона чисто декоративна. Я її посадив чисто, чисто, щоб просто було, на ній було приємно дивитися. Ось так, тому що йдемо спати. Ось так. І зранку підемо знову по землю. Так, лягли, лягли спати. І доброго ранку, ось так. Я... А, це дивно. Чомусь я прокинувся не на ліжко. Це, це, це дуже прикольно. Ага, тому що, ну, усе. Йдемо, відповідно, подивимося, що там ще, що там ще було. Можливо, варто подивитися, можливо, ми ще щось зараз ще придумаємо, так мовити, на свіжу голову.
От. Отже, що ми тут, що ми тут насправді маємо? Маємо наступну проблему. Дерево зарослося із забором, і що з цим робити? Я думаю, що варто поставити, наприклад, ось тут ще огорожу таку невеличку. Ось так. Щоб це дерево якось трішки відгородити від, так мовити, від, від оцієї стежки. А тут я би хотів все ж таки поставити... Е, поставити калітку, але я забув, як її насправді виготовляти. <laughs> Ось так, тому що, ну, не знаю, що робити. Тому от я от завісів немає, в мене метал є, ось, бачите, десь метал в мене був. А, ви бачите, метал є, steel ingot, метал в мене дійсно є, а от е, як зробити калітку, треба насправді добре подумати, тому що я щось пробував, чомусь не виходить. Я не хочу псувати матеріал, але, ну, можна, звісно, зробити ось так, але це не, не то, що дуже добре. Тому проблема така наступна, у нас немає калітки. Тобто тут варто все ж таки зробити калітку якусь, щоб можна було тут тихенько було проходити. Але поки що, як бачите, калітки, калітки поки що немає, а ось проблема із деревом, відповідно, є. Тому що йдемо, відповідно, по землю. Ось так. Відповідно, треба зробити що? Треба, щоб насправді деревце гарно росло і все було добре. Тому особливої проблеми тут, мабуть, немає, але якщо дерево всохне, просто так, це не добре. Тому я думаю, що варто все ж таки назбирати ще яблуко. Ну, яблука насправді ще достатня кількість. Ось, бачите, я вже ножка знову замочив, це, це, це теж так собі, тому що я думаю, що все ж таки варто набрати землі побільше, хоча б десять блоків. Але будемо набрати, ясно, що не в моєму садочку, а десь подалі. Ось так. Йдемо, наприклад, ось так. Подивимося, що тут за тропічне дерево. Я теж таке хочу дерево, але зверніть, будь ласка, увагу, воно теж росте у звичайній землі. Тобто для того, щоб це росло дерево, тобто, тобто очевидно, що дерева ростуть тільки, тобто у Саванна Дірт росте тільки звичай, тільки акація росте, ще, ну, справді акація буває двох видів. Ще буває так, таким кущем акація. Але вона мені, насправді, така акація не дуже подобається. Давайте отут, отут земельки не беремо, мабуть, трішки ось так. Два блоки. Ну, ось так, що можна копнути легесенько. І тут. Ну, тут, мабуть, не треба. От. І йдемо, відповідно, назад. Тому що треба все ж таки. Е, треба, відповідно, так, я десь якось тут ходив. Було якесь таке цікаве місце, я трішки забув, куди конкретно. До речі, я нагадався, що є четвертим хлібом, це те саме, що і третім, яблуко. Тобто яблука насправді бувають червоні, тобто бувають літні, а бувають озимі. Оце я мав, насправді мав на увазі. Тому майте на увазі, що яблука бувають, е, ну, які можна застосовувати якось хліба, бувають двох видів. Бувають, бувають відповідно, осінні, ті, що треба їсти зразу, коли вам їх, е, коли ви їх зірвали.
А є яблука, які, відповідно, зразу, тобто, які можуть лежати усю зиму. Ось так. Тому це теж дуже важлива насправді річ, майте на увазі. Чим вони відрізняються? Ну, яблука ті, що, відповідно, осінні, вони дуже солодкі і дуже гарні. От. А ті, що зимові, вони зазвичай, вони запросто мож, мож, можуть бути е, не, не, не те, щоб кислі, але вони доходять зимою, узимку. Ось так. Тому що варто, варто також про це знати, що коли ви купуєте якісь яблука на базарі, ви обов'язково дивіться, дивіться, що, що, що це за яблука, тому що яблука, справді, бувають, як я вже казав, двох видів, бувають, відповідно, осінні, ось такі солодкі, вони червоні чи жовті можуть бути, навіть зі смаком, навіть злегка смак може, може нагадувати грушку. А можуть бути ось такі, ну, вони такий смак такий терп, терпкий, тобто це осінні, тобто це зимові, відповідно, яблука. До речі, ви уявляєте, в мене по кімнаті комар літає вже. Ага. Я, чесно кажучи, не дуже хочу з ним дружити, з тим комаром. Але, ну що робити, ось така живність по хаті. По хаті лазить мій кіт, який одразу з'їв мої наушники, ага. І, відповідно, до речі, в мене така цікава думка, можете мені на наушники зробити обзор такий легкий. Я думаю, що всім буде цікаво, які насправді в мене наушники. Ну, які наушники? У мене наушники Panasonic. Які, я зараз насправді скажу конкретно, якщо що це за наушники, у мене є дві, дві пари R P H J E сто вісімнадцять. Ось такі наушники. Кому потрібні хороші вкладиші, купуйте. Вони насправді доволі недорогі, десь триста гривень коштують. Як отак, да, на розетці. Да. Ось так. Тому я вже замовив, відповідно, <laughs> цього року дві пари. <laughs> Чому? Бо тому що я замовив одну пару навушників, кіт благопол-, благополучно їх з'їв. І, відповідно, я замовив ще одну пару таких самих навушників. А що було робити? Тому що навушники потрібні. Очевидно, що я сиджу в навушниках, тому що треба, відповідно, слухати, що, що відбувається у грі, що відбувається у всі-, у всіляких меседжерах. І тому, очевидно, що без навушників, ну, ніяк не можна обійтися. І, відповідно, що було робити, я купив, купив собі ще одну пару навушників після того, ну, у мене ясно, що є запасні ще навушники, ну, це, насправді, доволі цікава тема, навушники, які потрібні е, відеоблогеру, ось так. Насправді, ми, мабуть, трошки відвіклися від теми, тому що все ж таки важливо, щоб наше деревце, я трішки з нього вже забувся. Ось, вибачте, будь ласка. Тому, очевидно, що все ж таки важливо, щоб наше деревце, наше деревце процвітало і все було добре, тому що треба, щоб було добре. Сьогодні, очевидно, що такий цікавий день, я всім нагадую, сьогодні у нас середа, дванадцяте, відповідно, березня. От, і тому треба зробити що? Я думаю, що треба все ж таки якось подивитися, чи в ході, чи де-небудь, насправді, як виглядає оце дерево.
Тобто не дерево, а як зробити все ж таки оці... Е, як зробити оцю калітку? Я чесно забув, як це, як це крафтити. Тобто, як отак. Тому що, я думаю, що все ж таки треба деревце трішки підкормити, щоб тут все ж таки був звичайний український чорнозем. Ось як бачите, у нас є цілих, цілих три блоки. Давайте хляпнемо хоча б один блок, але тут насправді, знаєте, в чому проблема? Воно все одно буде отаке негарне. Тому треба все ж таки додати ще один блок землі. І треба травички десь взяти. Тому травичку ми присадимо ось звідси. Оцей, візьмемо оцей кущик. І посадимо, відповідно, його сюди. Для того, щоб, відповідно, у нас тут е, росла, відповідно, травичка також. Ось так. Хай собі росте, ось такий буяє травичка. І все. Тому що, я, я думаю, що все ж таки, що варто цю штуку хоча б якось прополоти. Тому що, насправді, оця земля виглядає, ну, дуже дивно. Бачите, ну, тут, насправді, тут можна щось посадити, не знаю, що тут можна це тут посадити, щоб, щоб воно пря-, прямо росло. Тому що, я думаю, ну, у мене є ось така, є, є ось таке сіно, тобто, яке я кажу, тому що можна зробити, я, я скажу. Давайте його зараз зрубаємо, і якщо там випаде нам вдруг два зернята, а нам випало, як бачите, два зернята, то ми зараз зробимо одну дуже просту річ, ми посадимо зараз сіно і тут, і там. Насправді, сіно росте, о, бачите, вже засохло. Так, тут водички нема зовсім, тому це не, не дуже добра ідея, мабуть, ну, мабуть, тут росте тут не буде, давайте спробуємо насправді. Ось так. Ось так, але, мабуть, воно тут не, не ростиме, бо тому що тут немає води взагалі. О, тому що, ну, я думаю, хай собі буде. Ось так, тому що, ну, не знаю, тут води немає взагалі, можливо, воно якось поросте, а може і ні. Ось так, тому що, ну, у мене, як бачите, вже є, вже є чотири, чотири, відповідно, хліба, це що? Це пшениця. То ми вже з вами можемо скрафтити муку, бачите, ось так, то вже, вже є мука, вже му-, з муки можна зробити запросто хліб, коли? Зараз. Тому що йдемо бистренько пекти хліб. Знаєте, як, як, як у грі Майнтест пекти хліб, я зараз покажу. Так, відповідно, беремо пічку, кладемо туди, відповідно, муку. І беремо, відповідно, те, що в нас є під ногами. І все, і тихенько печемо хліб, тому що хліб — це перша страва зранку. Хліб з чаєм. Ось так, як казав мій покійний дід, е, дядько Борис, е, дід Борис. Їж, малий, хліб з чаєм, буде все хорошо в житті. Ой, як отак. Тому що робити? А що робити? Треба, щоб був в хаті хліб, яблука і чай. <laughs> Ось так. Тому що, ну не знаю, що важливо, щоб було весело, насправді. Тому печемо з вами зараз хліб, тому що хліб — це дуже добра штука. Бачите, завжди, о, є, бачите, вже є буханець хліба, це вже добра новина, насправді. Вже, ми вже з вами печемо хліб. Так я поставлю, поставлю у цьому моєму улюбленому тул-, тулбарчику по центру, ось так, щоб було дуже гарно. Ось так, мені дуже подобається.
О, тому що я думаю, що варто тим хлібом так ходити і сидіти. Бачите, це мій перший хліб, який я спік, відповідно, у цій локації. А тут що у нас, як бачите, поки що тут нічого не росте, тому що я думаю, що варто все ж таки, до речі, панове, я, мабуть, не всі бачите, тепер у нас два ігрових сервера, то майте на увазі. Як, а от так. Тому що робити? Я думаю, що варто все ж таки сьогодні ще, що ж ти сьогодні, сьогодні можна зробити? Я думаю, що варто все ж таки... Ну, мені трішки, трішки мене непокоїть оце місце, чомусь тут не проростає травичка. Насправді травичка тут має бути скрізь, але чомусь тільки щось в одному місці. Це недобре. Тому що, мабуть, все ж таки треба тут е, ще водички трішки, тому що, як бачите, ну тут насправді травичка і так росте, а от, а от відповідно, а от, е, тобто, а хліб так просто рости не буде. Для хліба все ж таки потрібна водичка. О, ну, як бачите, чомусь воно не проростає, а чому, ну, не знаю, чомусь не проростає. Тому що, я думаю, давайте далі продовжити щось будувати. О, тому що в мене є, є насправді ще штахетні кілька штук, є одна штахетна, добре, тобто не так багато, тому що треба якось оте все, оце, оце хазяйство, це все якось утилізувати. Тому що це все носити у себе в кишені, це так собі. Тому що, я думаю, все ж таки варто, ми зараз знову, знову зараз з вами підемо спати, щось робити. Тому що, я думаю, треба все ж таки тут ми, ну, можна зробити, мабуть, отак. І це вже дійсно в натурі клас. Тому що, я думаю, йдемо, мабуть, спати. Але у нас тут немає, відповідно, калітки, і це, ну, так собі. То можна, звісно, зробити отак. Це, мабуть, так мовити, виглядає добре, але все одно треба, щоб було добре.